Зухвалий російський боєць дозволив собі зайвого, його звати Пьотр Ян, і він відомий своєю вкрай неповажною поведінкою. Довкола нього постійно виникають скандали. Навіть Джо Рогана обурила його пихата поведінка після забороненого удару.
Look at he's got his fist up. Put your fist down, man.
Дискваліфікація не змогла змусити його переглянути свою нахабну поведінку. Ударивши Двалішвілі в горло, він пробудив у грузина шалене бажання поставити зазнайку на місце. Одноклубник Стерлінга пообіцяв перебити росіянина по всіх фронтах. У цьому бою Мераб встановив абсолютний рекорд за тейкдаунами – сорок дев'ять спроб за поєдинок. Завдяки скаженому темпу Ян швидко видихався і не міг нічого зробити навіть у стійці. Адже базовий борець перебив його ударами в кожному раунді, а експерти ж вважали, що грузин уникатиме розмінів у стійці. Останні хвилини зухвалий росіянин просто виживав, пропустивши за бій удвічі більше ударів, одинадцять тейкдаунів і програвши начисто всі п'ять раундів. Після бою грузин проявив солідарність українському народу та підтримав його у боротьбі проти агресора.
Слава Україна! Glory to Ukraine! Glory to Georgia! Glory to freedom!
Тож підтримаймо його і ми в коментарях.